І перший символічний удар у сьогоднішньому матчі проведе військовослужбовець, екс-гравець футбольного клубу «Жовква», той, хто стояв при витоках нашої команди, один із засновників Василь Білий. Вітаємо шановних уболівальників на трансляції 10-го туру першої ліги Львівщини. На стадіоні Розточчя футбольний клуб «Жовква» приймає гостей з Кам'янки-Бузької, футбольний клуб «Карпати-Кам'янка». Бачимо, що одразу з перших хвилин нашого матчу, зі старту першого тайму, намагаються саме жовківчани захопити ініціативу на полі. Кураш подає цей штрафний. Вільховий. Намагався Вільховий поборотися за цей м'яч, але прочитали його намагання. Захисники збивають темп у старті першого тайму. Карпати-Кам'янка. Кураш одразу низом розігрує на Максимика. Буде обігрувати. Максимик завдає і в штангу потрапляє Олег Максимик з гострого кута. Небезпека була перша така суттєва біля воріт Дениса Кота. Знову він знаходить Цюника. І Максимик виходить на простір. Має можливість віддати пас Вільховий. Занадто довго Вільховий приймав рішення і вже завдає удару по воротах Дмуховський, але втратили вже епізод. Показує арбітр, що можна продовжувати гру. І знову швидконогий Цюник з м'ячем. Віде на Тікача. Тікач виходить на простір і також, можна сказати, з гострого кута завдавав удару по воротах. Цілеспрямовано він бачив. Пилявка завзято до кінця грає. І Максимик виходить на простір, буде перекидати і забиває перший гол! Олег Максимик відкриває рахунок у цьому матчі 1-0 на користь футбольного клубу «Жовква». Ось так знайшли можливість наші гравці. Рахунок матчу 1-0 на користь футбольного клубу «Жовква». Гол забив номер 7 Максимик Олег.
І бачимо, що здобувають право на кутовий. Гравці Кам'янки закручує, але на місці Вишнянчин. Як же все ж таки небезпечно було біля воріт Жовкви. Майстерно закручував, і вже контратака, Максимик з м'ячем. Шукає партнерів, сам набирає швидкість, знаходить Дмуховського. Далі Дмуховський бачить Бейзика, Орест виходить на воротах. Але знову Орест Бейзик забігає у офсайд. Це Максимик. Тікач. Бореться на підступах. Гравці Кам'янки. Обходить Палій. Небезпечно і швидко зіграв в цьому епізоді Тарас. Дуже небезпечний гравець. Цюпка вже контратака. Шукає Максимика. Переводить Цюпка. Знаходить він Олега. Немає положення поза грою. Що буде робити Олег? Заробляє Олег Максимик пенальті. Увага. Пробиває, забиває Максимик. Рахунок стає 2-0. Отже, записує Олег Максимик дубль на свій рахунок, тим самим реалізує 11-метровий. Рахунок матчу 2-0 на користь футбольного клубу «Жовква». Гол з пенальті забив номер 7 Олег Максимик. І одразу до атакувальних дій переходять гравці Кам'янки. Удар по воротах. Генеральний спонсор. Так, хвилинку після цього епізоду Бейзик в штрафному. М'яка подача, але не змогли. Цюпка завдає удару, але перед тим підіграв собі рукою. Ну що ж, від Дмуховського і вже контратака. Тікач. Удар! І небезпека була, завдавав. Петрина. Саме він заробляє фол на собі. Сам Петрина буде завдавати, виконувати цей удар по воротах. І завдає удару прямо в площину воріт, але на місці Вишнянчин сьогодні залишається м'яч у Карпат Кам'янка і знаходить чудовий пас був. Можливо, занадто сильний, але як же розрізав оборонні редути. Атакують гравці Карпат Кам'янки. Небезпека, але порозумілися гравці Жовкви. Дікарєв та Бейзик, два Орести. І саме Дікарєв Орест вивів Максимик до останнього зіграв, виходить на побачення з воротарем і забиває третій гол! Хет-трик від Олега Максимика. Рахунок матчу 3-0 на 41-й хвилині.
Ось так абсолютно трудовий гол у виконанні Олега Максимика. Сам виборов цей м'яч, сам пішов на ворота і відправляє впевнено його у сітку воріт. Атакують. Пилявка. Пиляють, але Карпати-Кам'янка приймають рішення продовжувати цю атаку навіть після того, як сигналізували з власної лави для запасних вибитий м'яч, щоб надали допомогу гравцю. Ну, як ми бачимо, фейр-плей сьогодні у виконанні Карпат Кам'янки такий собі. Далі атакують гравці Кам'янки. Пилявка Андрій це був. І заробляє він на собі фол. Матвій Дребот сфолив. І вже небезпека буде біля воріт футбольного клубу «Жовква», тому що вже майже завершилась перша частина. Удар по воротах! Ось так приймав рішення гравець Карпат Кам'янки. І перехоплення від Дребота. Буде Матвій на високих швидкостях обходить двох гравців. Має перед собою простір і зберігає м'яч у себе. Але все ж таки забракло сили на підборі Максимик. Максимик буде завдавати удару по воротах, але навіть вирішив одразу трьох гравців суперника обіграти, і це йому майже вдалося. І сигналізує Богдан Горошко, що завершується перша частина нашої гри. Рахунок матчу 3-0. До зустрічі після перерви на другому таймі. Бейзик залишає м'яч за собою. Підходить ближче, на нього зразу три гравці, але в боротьбі він залишає м'яч у себе, буде завдавати удару і завдає цього удару. Дуже мало Оресту Бейзику забракло, щоб відзначитися забитим м'ячем. Перехоплення від Валентина Горлая. І бачимо, що Цюпка входить у штрафний майданчик. Що буде робити Цюпка? Буде завдавати удару по воротах, але не вдалося йому завдати удару, так як прочитав його старання в цьому епізоді захисник. Палій. Новак. Далі атакують. Знову Палій. Висока подача, але знову на місці Мариняк. І другим темпом Високо, високо і не вдалося, але була певна небезпека. Не вдалося, можливо, зійшов м'яч з ноги. Будемо зараз бачити, яке саме рішення прийме 10-й номер команди з Кам'янки-Бузької. Удар в поворотах, але на місці Вишнянчин. Далі Цюпка має простір перед собою, але зустрічає його захисник. Знаходить Шняка, буде подача і не вдалося Антону. Дребот. Дребот знаходить Антона, буде Антон завдавати. І другий удар від Антона. І Цюпка на підступах. Знаходить Дмуховського, буде Дмуховський завдавати, ні, залишає для Назара Шняка. І це було занадто легко. Що буде робити Орест? Йти в обіграш. Йде в обіграш, завдає удар, але потрапляє у захисника. Зберігає м'яч у себе, знову Орест. Обігрує, і знову удар. І потрапляє у сітку, але з зовнішньої сторони. Ну, незважаючи на те, що рахунок впевнено на користь Жовкви, команда з Кам'янки-Бузької завдає удару по воротах і забиває. Відквитає один м'яч, рахунок стає 3-1. Отже, на 89-й хвилині завдають точного удару. І рахунок матчу стає 3-1. І, як ми бачимо, як мінімум один раз у цьому матчі їм це вдалося. Розуміємо, що вже йде додатковий, доданий арбітром час. Буде подача. Ростислав Поломаний, подача висока, але на місці Ігор Раковський. І сигналізує Богдан Горошко про завершення нашого матчу. Рахунок 3-1 на користь Жовкви. Вітаємо з перемогою і дякую Збройним силам України за можливість поглядати футбольні перипетії. До нових зустрічей! Дякуємо усім! Слава Україні! Роман, вітаю сьогодні тебе з перемогою на рідному полі, на рідній арені. Все ж таки, результат матчу переконливий 3-1. Навіть з урахуванням того, що суперники забили, по суті, вже на передостанній хвилині основного часу, виходить на те, що вдалося вам визначити, вивчити суперника і в першому таймі закрити гру. Чи правильно це?
Дякую за такі слова. Так, ми перед грою в роздівалці хлопцям розказали їхні сильні сторони, є які моменти, які ми могли використати. Нам вдалося забити швидкий гол. Я рахую, це нам дуже допомогло. Перший тайм дуже сподобався, була гарна гра, самовіддача була, і хлопці заслужено забили три м'яча. І по перерві трохи підсіли, бо в нас була гра в неділю з Роздолом.
Так само ще погодні умови вплинули на це. Нічого, дотерпіли. Я рахую, що сьогодні заслужено ми перемогли.
Стосовно лазарету, так, зараз у нас переповнений лазарет, по суті, 4 гравці основного складу відсутні. Добре, що вдалося уникнути травм в цьому матчі. Чи бракувало тих гравців, які не мали можливості вийти на поле?
Та, звісно, нам бракує Курила, Віті Ткачука, Діма Сидельник. Ну, та всі, хто випав, хто травмувався, кожної людини бракує, нас мало людей на заміні. Але нічого, виходимо з того, що є, готуємось на товариську гру проти Куликова, і нас залишається остання гра календарна з Трускавцем. Нам треба брати максимум і йти на перерву, готуватися далі.
Дякую, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Олег, вітаю тебе сьогодні з перемогою, вітаю паралельно тебе з хитриком. Це перший в цьому сезоні, правильно я розумію?
Так.
Я буду тримати. Скажи, будь ласка, чи вдалося виконати всі настанови, які були на цей матч? І яка, на твою думку, різниця була між першим і другим таймом?
Дякую насамперед за привітання. Чи ми виконали всі завдання? Ну, якщо я рахую, що ми перемогли, значить десь на відсотків 80-90 ми свою задачу, які поставлені були сьогодні, ми її зробили. Різниця між таймами. Ну, перший тайм ми виглядали набагато цікавіше, використали свої десь моменти. В другому таймі десь трошки вже фізично підсіли, кінець першого кола, нічого дивного нема. Трошки заміни десь нас менше грають, і виходить, що більше граємо одним складом, і люди вже, ну, до кінця їх не вистачає. Сьогодні були трошки зміни в складі. До речі, там вийшли люди, які не виходили наші в основному складі. Молодці, сьогодні доказали, що вони також можуть грати в основному нашому складі і допомогли нам здобути сьогодні 3 очки. Хочу подякувати нашим болівальникам, користуючись нагодою, то, що прийшли, нас підтримали. Рахуйте, що сьогодні серед тижня, якби не було робочий день, і їх було досить багато сьогодні. Також хочу подякувати нашим Збройним силам, які нас захищають і дають нам спокійно приймати участь в цьому турнірі чемпіонаті з області.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!